Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Дивимось Харків, область, Полтаву, Полтавщину, Хмельницький, Хмельниччину. Сьогодні трошки інакше подивимось, трошки в іншому форматі. Більше подивимось на перспективу і захоплення, і переходу кордонів, і що взагалі по місту, і на березень, тобто побільше інформації, щоб не розбивати на декілька відео, тому що ви часто просите дивитися, але там обстріл за обстрілом, то тоді треба дивитись день через день. А може, так і будемо робити. Мої хороші, долучайтесь до розіграшу, я від щирого серця для вас роблю. Просто хочу подарувати подаруночки і хочу, щоб ви під цим відео написали свої побажання українцям. Як взяти участь, підписатись на канал, написати побажання українцям, що ви бажаєте один одному. Розіграємо свічки, куколки-мотанки на захист, те, що нам зараз дуже сильно актуально. Прикріплю всю інформацію, долучайтесь до інстаграму. Там буде ще інші подарунки, да? В телеграмі буде розіграш розкладу особистого. Будь ласка, підписались, побажання написали і все. І чекаємо. По-перше, один одному це буде приємно, і можете висказатись. Це для того, щоб ми трошки, знаєте, згуртувались, об'єднались. Тому що вже страждати, переживати сил немає. Ну, я страждаю, в мене емоційно, я все це відчуваю. Те, що несеться, оці три голови апокаліпсиса, я їх прям бачу. Ну, от, бачите? І випадає так. Харків. Ну, карта смерті. <laughs> Аня, перегадуй. Аня, перегадуй. Ні, у ворога нічого не вийде. Дивіться, ворог може нас взяти тільки якщо ми самі здамось. Давайте так. Ну, не візьмемо, ми можемо тільки здатись. Перефразуєте так, щоб вам було зрозуміліше. Є гроші на оборонку, є гроші додаткові на укриття. Що ще буде робити? Можливо, школу якусь там знову ж для людей. <clears throat> Є гроші на зупинку ворога на кордонах. Є, вони є, є вже багато зроблено. Але ворог все знає. Ворог знає всі наші плани.
І він може зараз тільки вбивати. Іти на великий штурм не може. Але я ж кажу, треба дивитись кордони. Тому що провокації будуть. Провокації будуть. Ну, відкриються якісь зловживання на харківському напрямку серед військових, але, знаєте, вони мають місце і були, і зрозуміло, що хтось горює, хтось наживається, а ми не можемо на це впливати. Ну, відкриються, прям буде щось розглядатись. Можливо, навіть вже в судах. Харків найближчі дні. Ну, він нас ненавидить. Зараз всю свою ненависть буде на нас скидати. Знаєте, от зараз, мабуть, думають над тим, що час переходити від дискусій про мир до реального захисту, тому що є велика загроза, що підуть штурми на фронтах, а вони йдуть. Посилення йде. У нас є сили вистояти, у нас є сили відновитися, але він настільки сильно буде руйнувати передмістя, це містечка, міста, які на підльоті, да, до Харкова, і інфраструктуру, що доведеться нам трошки, можливо, десь затягнути пояси. Морок. От іде такий час, він найстрашніший, найтемніший. Але ми бачили страшніше, просто ми вже, знаєте як, треба триматись. Нам треба, от ішов березень по інших напрямках, початок березня важкий. Нам треба тиждень-два оцей простояти і подивитись, що далі. Бо будуть різні провокації. Добре, Харків в березні. Ну, пропонують нам якусь угоду по Харківщині. Він все одно хоче, щоб було ХНР, тільки щоб це не Херсон був, а Харків. Їй хоче. Тут такі імперські апетити, тут показується, що є якийсь план договір, де Харків або якась сіра зона. Ну, тут прям щось є таке погане. От я дуже хочу, щоб наш президент сказав правду нам, щоб він виступив перед народом і сказав правду, що нам зараз пропонують. Від чого ми відмовились в Америці насправді. Тому що Та що так сумно то? Дивіться, таке відчуття, і воно падає на другій колоді, однотипно все, не хотіла нагнітати. Таке відчуття, що є щось, що вже не зможемо відновити. От як знаєте, воно туди прилітало, прилітало, ми трималися, трималися, а тепер зараз його просто розбито. Вихід будуть далі шукати, але можливо, що просто буде холодно, поки що на вулиці не тепло. Або що світла немає, ми не можемо його надати. От така ситуація. Карта смерті з башнею разом. Це великі обстріли. Вони будуть не тільки дронами. Березень важкий, бо ми намагаємось вийти от з цього стану, коли нас, знаєте, як заручників захопили, на свій шлях. Я просвіту, просвітлення, сонця ясного саме для міста в сенсі завершення обстрілів зараз не бачу, тому що ворог змінив плани. От змінюється ситуація. Ви не відчуваєте? У вас нема такого відчуття, як от ти як, не можна сказати сіра миша, як сірі тіні. От люди нібито вітаються, дивляться тобі в очі, а всередині таке, знаєте, як морок, туга така. От такий стан буде, от такий початок місяця. Потім проясниться, потім обстріли не припиняться, але от трішки зміниться ситуація. Просто вже набридло триматися, тримайтесь. Ну, ми тримаємось, далі що? Вже хочеться самим діяти, тобто самим хоча б мститись ворогу. Мститись так, щоб нам від цього легше було спокійніше спати. Прям шукає ворог собі поплічників серед керівництва міста. І знаєте, що мені не подобається? У нас дуже часто, коли Харків ми дивились, особливо на початку всього цього, показувала, що є прямий зв'язок наше місто і Київ, тобто да, столиця, вища влада. Зараз таке відчуття, що всі рішення на місцях приймаються, нема контролю за ситуацією, нібито як в Києві не бачать цю картинку. Всі турбуються про якісь свої питання. Я не нагнітаю, ви просто це будете відчувати перша половина місяця. І вас може це бентежити. От знаєте, як кинули нас, не кинули, що далі? Насправді буде прояснення. Просто це такий період, коли ну, трошки по місцях все повинно розставитись. Не переймайтесь. Тобто будуть такі відчуття, перечекаємо трошки.
Харків найближчі дні. Передмістя. Що він там якийсь район облюбував? Там ще як заводи поруч можуть бути. Промка. Дронів багато. Смерть, центральна частина, невеличкі будинки. Це не приватний сектор, це там 3-4 поверхи. Харків, березень. Багато дурять, багато не кажуть, що на фронті. Не кажуть, як пізніше кажуть, там штурмують, а нам та все добре. Дуже багато вогню. По передмістю, по місту. Який результат березня для Харкова? Ну, центральна влада повинна взяти цю ситуацію під контроль, тому що зараз будемо прикордоння дивитись, тому що відчуття, що на кордоні вони спокійно знову ж таки, знову спокійно заходять, заїжджають. Це є велика загроза. Зброю треба, а там прям дефіцит. Треба, знаєте, окрім того, що у нас переговорний процес, у нас тут, і, вибачте, війна повним ходом. Це називається, як, знаєте, керівництва нема в країні, у нас тут пішло-поїхало. Угу. Прикордон, кордон з ворогом. Що буде відбуватись в березні? Харків, кордон з ворогом. Що буде відбуватись в березні? Там треба буде когось ще вивозити, населені пункти, які, ну, дітей хоча б, які прикордоння, але не евакуювали масово. Доведеться, бо будуть якісь сильні обстріли. Що буде на прикордонні? Руйнування. Вовчанський напрямок. Ото омана. Ми нібито стримаємо, там є наші плани також іти вперед-вперед. Тут просто можливо, що ворог першим щось буде робити, атакувати, розумієте? Ми як наготові. І вони. От чітко показує, що все зливається, що ми знаємо їх плани, і вони наші. Ну, тобто, може, і обмін інформацією, я ж не знаю, як там це відбувається. Забагато ворога у всіх процесах. Коли його так багато, це може означати, що він прям має вуха, очі там, де не треба. Прикордоння Харкова в березні.
Ми будемо намагатися відштурмовуватись, вперед-вперед іти. Але знову ж таки, тут таке відчуття, що це буде прийнято якесь рішення без узгодження з керівництвом, тому що, знову таки, рішення приймається на місцях. І це було правильне рішення, але це Куп'янський напрямок. Це однозначно, бо мені показує, ну, свої там видіння по карті, да? Показує там. Наші хлопці молодці. А ну, Куп'янський напрямок. Березня. Дуже руйнує цю інфраструктуру, яка навколо. Там просто розширюється сіра зона. Є наш прорив, можливість є. А ворог. І чомусь постійно за цими проривами діями йдуть втрати серед цивільних, тобто обстріли Харкова по людях. Ворог на Куп'янському. І він готується. Тут нам просто треба першими. Якщо ми перші не починаємо тиснути, то він піде. Він піде вперед-вперед. Я не бачу великого прориву, але знову чомусь кажуть, ціна життя цивільних. Так, я так думаю, що ми Полтаву не подивимось з Хмельницьким тут. Бо я і так вже 14 хвилин з вами. Тоді давайте, що вищі сили кажуть Харкову. Що вищі сили кажуть Харкову. Ну, дивіться, вогонь за вогнем, але треба вірити в військових. Тому що, о Боже. Переламаємо цю ситуацію, ми її зламаємо. Ми щось зробимо, що вони не зможуть так сильно атакувати. Вони будуть, але не так сильно. Оці перші 2 тижні, будь ласка, до всіх тривог. Може бути якийсь адіща, один день, ад, адіща просто. Я вас дуже прошу. Мене там питали, Аня, що як, діти в мене в Тернополі. Я це не приховую. У мене дитина, ну, в неї нудота після вибухів, її нудить, тому малу я вивезла. Я в Харкові. Мені просто питають, чи евакуюватись, чи ні. Я не бачу масової евакуації, але ви кожен по-своєму, бо в мене дитина не витримує. Я їжджу туди-сюди, на Київ, на Харків, на Тернопіль, але малі там краще. <clears throat> Дивіться по дітях, тому що хто реагує так на вибухи, як моя мала, ну, на нервовій почві таке з нею, думайте.
Воно трошки спаде. Воно спаде, будуть заяви, тут, мабуть, ближче до 20-х чисел. Будуть заяви, змінюються. Ми обрали іншу реальність, ми обрали стояти, тому підуть зміни. І він буде дуже сильно лютувати. Знаєте, що мені не подобається? Я пам'ятаю, що коли початок всього був, я не дуже в цих, яка зброя до чого відноситься, РСЗВ, там не РСЗВ. Мені здається, що він буде або градами, або смерчами, тут такою якоюсь оцією гидотою обстрілювати прикордоння. І далі йти вглиб, тобто може і передмістя діставати. Це не тільки каби. Отут щось буде, оце старе, якого в нього, ну, багато. Може, С-300 лупане, але не так воно схоже. От щось буде. Він просто все, що є, ото почне закидати. Тому обережно, будь ласка. Потім відпустить. Ми ще, я думаю, ми ще там десь в середині місяця зустрінемось. Знову подивимось. Тут чисто помста, він розуміє, що він не забере місто силою, може тільки розбити, а нам же треба якось вижити. Ну, он виє знов, туди-сюди виє. Так і живемо.